Ну і зараз ми поговоримо з нашим гостем в ефірі, як то кажуть. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації, Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, доброго дня, слава Україні і Христос Воскрес!
Воістину воскрес і <clears throat> героям слава.
Хотілося б дізнатися побільше про тактико-технічні характеристики цього Барсу, що поки що на даний момент відомо, і коли ми їх можемо вже побачити, ну, як то кажуть, у великій кількості. Скільки у нас цих барсів, чи просто це пробна якась ракета, яку тільки зробили, перевіряють її, чи вона вже стає на озброєння.
Ви розумієте, ваше питання чи ваша низка запитань, які ви задали,
Оберіть на те, яке готові, і можете відповісти, от і все.
я хочу завершити свою думку. Дякую. Вона в мене, знаєте, в голові, ми хочемо наших ворогів поставити до відома, яку, власне, зброю ми робимо, яку виробляємо, яка бойова частина, до чого готуватися. 50 кілограмів знищити нафтоперегонний завод – це хтось спить і так сильно бажає. Тому що, ви знаєте, для мене коментувати взірці нової української зброї, я до того дуже досить скептично завжди відношуся щодо інформування наших ворогів про те, що ми розробляємо, яким чином ми думаємо просуватися. Тому що для наших глядачів і слухачів, для наших українців, якщо є нові взірці зброї, ми тішимося, що вони є, і далі, ну, мала би бути тиша, тому що, виходячи з того, що один з фахівців, наприклад, з 3-ї штурмової бригади зазначив, коли з'явилася зброя, яка нищить БПЛА, крила розвідувальні Російської Федерації рік тому, і було все в тиші, то українським Збройним силам вдавалося це зробити таким чином, що росіяни навіть вякати не могли, тому що вони не знали, що відбувається.
Пане Геннадій, я всього-навсього телеведучий і журналіст, але я коментую слова нашого міністра, який розказав про цілий міністр про це розказав публічно, тому я подумав, що, можливо, ми можемо про це говорити, як і весь наш канал може про це говорити.
Ми можемо про це говорити. На превеликий жаль, я можу прокоментувати то, що факт з'явлення новітньої зброї дійсно є, і то, що долучилися приватні фірми, то є дуже супер. І що з того, що можна сказати, що ця зброя з'являється, власне, для того, щоб нищити об'єкти глибоко в тилу Російської Федерації. І це є величезний плюс. А яку бойову частину, які двигуни, яка швидкість польоту ракети або інші.
Ну, це мене насправді і не цікавить, навряд чи це зацікавить наших телеглядачів, тому що це, ну, сугубо інженерна історія, навряд чи нам вона щось дасть. Нам просто цікаво, куди вона може долетіти, от і все, і наскільки вона може бути результативною, і що може знищити ця ракета. Максимум, що нас цікавило.
Ракета знищить обов'язково наших ворогів в меншій або в більшій кількості, все залежить від того, скільки буде споряджена бойова частина, і вся нова зброя, яка з'являється у нас, повторюся другий раз, це вона виключно для того, щоб вбивати наших ворогів. Щодо знищення нафтоперегонних заводів я маю великий сумнів, а от ураження їх і виведення з ладу на певний термін, так, ця зброя може зробити, і якщо використовувати рої цієї зброї, цих нових взірців озброєння, можна таким чином уражувати і доводити до знищення досить серйозні об'єкти, якими є, наприклад, об'єкти промисловості Російської Федерації. Тому що
Ви сказали рої, тобто ми можемо сказати, що нею можна керувати плюс-мінус так, як керуються дронами, бо це якась суміш між дроном і ракетою. Я правильно вас зрозумів?
ті ракети мають можливість бути дуже розумними, коли їм треба на певних ділянках. І росіянам має бути дуже складно, має бути і буде обов'язково дуже складно думати, додумувати і розуміти, яким чином відбувається політ, яким чином відбувається
Тобто вона не буде літити як звичайна крилата ракета за якимись певними алгоритмами ракет. Тобто вона буде більше схожа на дрони, яка може там змінювати всі ці напрямки і летіти по різним траєкторіям.
система протиповітряної оборони Російської Федерації, або робити, скоріше всього, правильніше використати термін прорив системи протиповітряної оборони. А ви знаєте, я особисто бажаю, щоб такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора, кожного ранку, кожного обіда, після обіда, вночі.
Так от і запитання, так цей Барс, він може долетіти за цими характеристиками до Ленінграда і до Москви?
Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином на протязі всього робочого і дня, і вночі, коли треба люди, коли мають відпочивати, щоб врешті-решт росіяни зрозуміли, що СВО прийшло в їхні родинні дома. Плюс-мінус так.
Ну і на фінал, говорячи про невелику вартість цієї дрона-ракети, як його правильно називати, я не знаю, до речі, скажімо, Барса, то говорить про те, що, в принципі, ми можемо і вже в майбутньому побачити їх в роях і в достатній кількості щовечора, щоранку у цих самих містах, які ви назвали. Так?
Я хочу зазначити, що при державній підтримці, при державних замовленнях, які будуть на системним чином відбуватися, це дозволить Україні, Збройним силам України отримати новий взірець зброї, який буде потрапляти в війська системним чином, а це означає, що можна системним чином готувати різні операції з їх використання. І я би дуже сильно побажав, щоб держава від певних своїх зобов'язань якби не відволікалася, да, не відверталася, а тому що зброї багато не буває. Тому якби
Особливо під час війни, звичайно.
особливо під час війни, і хочу нам зичити нам всім, щоб в нас було зброї всякої різної, потрібної, тому що зброя будь-яка потрібна, і щоб в нас її було в достатніх кількостях. Коли ми маємо озброєння в достатніх кількостях, тоді ми можемо робити серйозне планування, власне, результатом якого приходить знищення росіян, ну і врешті-решт ще на півкроку, ще на один день ближче до перемоги.